Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Праведний живе вірою. Ми живемо вірою, вірою в Слово Боже. Віра – це вірити Слову Божому. Ми віримо, що Бог Він є, що Він є наш Отець, що ми народжені від Бога. Ми віримо в Господа Ісуса Христа. Ми, я кажу, ми віруючі, ми ті, хто прийняли Ісуса Христа як свого Господа. Той, хто може впевнено, твердо назвати себе «Я християнин». Во Христі Ісусі я праведність Божа. Во Христі Ісусі я нове творіння. І так, ми живемо вірою. Ми діти Божі. Хто зараз народжений згори, хто зараз, опять-таки, повторюсь, може впевнено сказати, я зараз дитё Боже. Алілуя! Я зараз в Божій любові. Я зараз в возлюбленому Сині Ісусі Христі. І ми живемо вірою. І хтось може запитати, яка різниця між віруючим і невіруючим? Ми всі якось однаково, що живемо, робимо, і дихаємо одним повітрям. Одне сонце для всіх, день, ніч, осінь, зима. Всі працюють, ну, різні роботи, ну, всі щось працюють, у когось є сім'я, у когось нема сім'ї. Начебто все однаково. В чому різниця? Віруючи, не віруючи. Якщо навіть віруючі і ругаються, курять, щось таке роблять, від чого іншим стидно. І в чому тоді різниця? Різниця в тому, що дійсно віруючий, він удаляє себе від гріха. Той, хто дійсно народжений згори, той, хто дійсно живе вірою, яка движима любов'ю, він не має бажання грішити. Він не грішить осознанно, спеціально. Він не продумує зло, якийсь гріх. Він освячує себе Словом Божим, Духом Святим. Віруючий ходить до церкви. Я не говорю зараз, що церква – це якась будівля. Він ходить в те місце, де збираються святі, де збирається народ Божий, де є прославлення Бога, де є проповідь, вчення, молитва.
Дім Божий. Дім Божий – це не будівля, це люди, які зібрані разом. Віруючий – це той, хто живе по слову, це той, хто дійсно, начебто на перший погляд, робить все те, що робить будь-яка інша людина, але він це робить в благодаті Божій, в любові Божій. В цьому є різниця. Іноді в цьому є велика різниця. Робити щось в благодаті Божої, благості від Бога, знаючи, що Бог з тобою, що є сила Божа, помазання від Духа Святого, яка дає тобі здібність робити те, що, може бути, мабуть, ти б сам по собі цього не змог би зробити. Да, є те, що ми, люди, фізично можемо робити. Ми можемо мати науку в цьому світі. Ми можемо знати, як заробляти гроші. Ми багато чого можемо робити самі від себе, як люди. Но все одно багато в чому ми ограничені. Алілуя. І Бог, Він наша допомога. Ісус Христос, Він Господь. Він воскресший, Він переміг смерть, Він переміг хвороби. Є дійсно зцілення від Бога. Коли тіло людини зцілюється так, що медицина цього не може зробити. Або навіть за допомогою медицини все одно людина вірить Богу. І вона йде до лікаря не просто так з надією, що лікар їй щось допоможе. Вона йде до лікаря з вірою в Бога, віруючи, що Бог зцілює тіло, що Бог допомагає зціленню навіть через лікарів, через медикаменти. Ми працюємо, ми віримо в Богу, що Бог благословляє наші руки, що Бог дає мудрість щось робити, що Бог розполагає людей. Ми віримо в захист від Бога, надприродній захист. Ми віримо, що ангели Божі, вони поруч, вони нам допомагають. Це і є різниця між віруючим і невіруючим. Алілуя. Є різниця в доброті між віруючим і невіруючим. Ми любимо людей, тому ми робимо добро. Ми любимо людей, тому ми прощаємо.
Ми любимо людей, тому ми щось можемо робити не просто із-за користі, із-за вигоди. А це є наше внутрішнє бажання нашого духа. Благодать від Бога побуждає нас робити добро. Любов Божа, яка була вилита в наші серця Духом Святим, побуждає нас не робити гріха, не робити зла. Алілуя. Віра. Віра, вона приймає від Бога. Віра, вона приймає любов Божу. Коли ми не просто знаємо, а ми віримо, ми впевнені в цьому. Ми віримо в своєму дусі, що Бог мене любить. Навіть якщо я потрапив в якісь неблагоприємні обставини, навіть якщо щось трапилось, Павло каже, я впевнений, що завдяки тому, що Бог мене любить, у мене є сила від Бога все преодоліти. І ніхто не може переконати Бога перестати мене любити. Ніщо на цій землі не може завадити прояву сили Божої, коли я живу вірою. Коли я живу вірою в Слово Боже, коли я живу вірою в те, що Бог мене любить, і коли я живу вірою, яка двіжима моєю любов'ю. Є велике відкриття в тому, що сказав Павел в посланні до Римлян, 8 розділ. Він говорить, що є трудні обставини, отакі, отакі, отакі. І там ми чітко бачимо, що труднощі не від Бога. Це не є прояв Божої любові. Бог не дає труднощі, щоб потім дати силу їх преодоліти. Павло каже, є такі труднощі в моєму житті. І він говорить, є сила Бога для мене в Його любові, щоб я все це преодолів, щоб я вийшов переможцем, щоб прославився Ісус Христос як Господь. І він каже, я впевнений, що ніщо не може мене відлучити від цієї сили, яка є в Божій любові до мене. Ніщо не може на цій землі бути сильніше, чим Божа сила, яка є в Божій любові до мене. Сила благодаті, сила допомоги, сила втіхи, сила помазання, сила чудес Божих, сила імені Ісуса. Ніщо на цій землі не може бути міцніше за Божу любов. Це надання Божої сили в Його любові до людей.
І це є віра наша. В цьому є різниця між віруючим і невіруючим. Віруючий, він живе в Божій любові, в силі Божої любові. Сила як для мене самого, так і через мене для інших. Зціляюча сила Божа – це любов Божа. Сила імені Ісуса – це любов Божа. Дух Святий, сила від Духа Святого, прояв дару Духа Святого – це любов Божа. Помазання. Сила Слова – це любов Божа до мене і через мене. І це є віра. Це є віруючий чоловік, людина. Во ім'я Ісуса. Амінь.